Есть?
Да.
Так, друзі, сигнал чуть, да?
Ага.
Так. <laughs> Витягуємо глечик. Нормально видно?
Да. Класно видно.
Зазвон слабенький, на ощупь кілограма 2, 2,5, блін. Будемо надіятися, що тут срібло. <laughs>
Вскривай.
Перший раз, ні, другий раз витягую горщика. Перший був чомусь з одною монеткою. Тут, блін, хвилююся. Руки трусяться. Це що, не знаю. Якась кераміка. Друзі, єсть. Це воно. Друзі, срібло, блін. Йошкін кот, блін. Я щасливіша сьогодні людина в світі, блін. 17 років, блін. Знімай, знімай, знімай мене. 17 років я шукав цю річ, блін. І нарешті я її знайшов. Йошка, майошка, блядь. <laughs> Чудо-юдо, блін. Хух. Ви не розумієте, який це адреналін, блін. Який це адреналін, друзі. Теплий Олекса, я Олексійович.
Бачиш?
Знімаємо.
Да.
Друзі, показую. Фух. Я в шокі, рубля вже бачу. Який адреналін лупашить. Мідь. Далі мідь. Ви не розумієте, руки трусяться, блін. Білон радянський.
20 копійок.
Мідно-нікель, я не знаю, до реформа п'ятнарік. Але глечик вперемішку з царем. Дивіться, шановні. Йо-майо, блін!
Та ти що?
Це житуха нафіг, йошкін кот, блін. Я такі монети тільки мріяв нафіг знайти.
Охуєть.
Все, друзі, на цьому <laughs> я закінчую зйомку, блін. Вже дома, блін, цей, я вам <laughs> все докладніше покажу, блін. <laughs> До побачення.